Зеленський вічний президент. Сьогодні от вийшов Дубовик, це заступник голови ЦВК, і сказав, в 26-му році виборів не буде. Всі телеграм-канали понесли, виборів не буде в 26-му році. Я теж в телеграм-каналі собі опублікував, а потім пішов подивитися, про що ж він говорить. І він говорить, виборів в 26-му році не буде, тому що не закладено грошей в бюджет на вибори. Ну, а як їх проводити, якщо нема грошей? Ну, я вам скажу так, Верховна Рада, якщо завершиться війна і буде зняття військового стану, за 3 години проголосує виділення коштів на вибори і їх призначить. Елементарно. І для чого вибіг оцей Дубовик з ЦВК? Я вам абсолютно поясню. Ви ж бачите, депутати, я вам про це розповідав, якщо ви дивитесь моє відео, що депутати бігають один перед одним і кричать, скоро будуть вибори, це остання сесія або передостання сесія. Веніславський два рази сказав, війна завершується, це всім зрозуміло, починаються політичні процеси, війна завершується. Депутати це роблять для того, щоб помститися офісу Зеленського, це зрозуміло. Тому що, по-перше, їх підставили, а по-друге, депутати всі почули ці корупційні скандали і зрозуміли, що вони якби не в темі і не в долі, але за все голосують. А хтось в темі і в долі і ні за що не відповідає. І от цього Дубовика випустили для того, щоб він, ну, сказав народу, ви не розслабляйтесь, виборів не буде. А вибори можуть бути дуже-дуже швидко. Тим більше, ну, якщо зустріч Трампа і тиск на Зеленського, він буде успішним, ну і зі сторони Сі Цзіньпіня на Путіна, щоб сторони зійшлись десь по стороні і нарешті завершилась війна. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.